Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Багато запитань ще про ройовий стан, про роїння, як його уникнути. Але методів дуже багато, але дієвих методів дуже мало. Можна різні системи вуликів і в різних вуликах різні методи приміняти. Але якщо у вас лежак, то дуже тяжко, а особливо одному тягати ті вулики. А якщо такі вулики, як у мене, десяти, шестирамочні, там легше. Давайте, я, звісно ж, не маю ройових сімей і показати наявно, як би я зробив. Ну, я вам все покажу і розкажу тут. От уявіть, що у вас такий вулик уже на два корпуси, що давайте уявимо, що це цей вулик, ця сім'я увійшла в ройовий стан. Що ми робимо? Не буду я вам другий корпус. Тут у мене решітка. Ми його знімаємо, <clears throat> тяжкий, і бачимо, бачимо таку картину. Я маску одягну, тому що непогода. Тільки було сонечко, зараз чотири години вечора вже. І бджоли не дуже сьогодні ведуть себе адекватно. Але уявляємо таку картину. У вас повний вулик бджіл, достаєте рамки, дивитеся на них, а на них уже мисочки і відкладені яйця. Ну, звісно, у мене такого немає, ні яєць, ні мисочок, але ми дивимось.
Передивилися. Я кажу, що ви уявляєте, що це ройова сім'я і вона війшла в ройовий стан. Що тут є мисочки, є все. Зараз я візьму. Друзі, уявляйте, що це ройова сім'я, але це не ройова, я вам показую. І що в першу чергу треба зробити? Правильно, знайти матку, посадити в один із колпачків, або такий, або такий. І далі працювати. Починаємо шукати матку. Рамки з розплодом. Бачите, які рамки. Розплід виходить і тут же матка все засіває. Все засіяно. Дивіться. Ставимо рамочку в окремий вулик. Не бачу я поки тут матки. Ставив я таку пластикову вощину, яку я вам показував і розказував, як я даю друге життя. Дивіться, практично вона вже відтягнута, я покривав її воском. Бачите, оттянули не сильно, тому що вони сиділи чотири дні, нікуди не літали. Але все відбудовано. Тут матки немає, залишаємо тут. Дивимось далі. Ця рамочка теж вся з розплодом. Тут іще не вийшов, а тут вже таке перед запечаткою. п'ять вісім різний. Але відшукуємо обов'язково кого? Правильно, нашу королеву. Не видно тут поки що. Далі шукаємо. І наступна рамочка, яку я ставив, будують. Бачите? І тут будують, і з тієї сторони. Яйця я ще не бачу. Працюємо далі.
Я думаю, що вона, я ставив їм вощину і таку, і таку. Це медопергова, бачите, вийшли, розплід вийшов, засипали її і залили нектаром. Пергой забили, бачите, все в перзі, і трошки зверху успіла матка щось засіяти. Я вважаю, що вона десь тут. Шукаємо разом з вами. Але вони, да, оце, бачите, залили нектаром, а це матка все засіяла. Якщо придивитися гарно, там яйце. Не знаю, видно чи не видно буде вам, але я показую, як є. З цієї сторони матка більше захватила собі територію, засіяла під зав'язку аж до самого низу. Якісь мухи, комарі. Але не бачу я її теж тут. Шукаємо. Оце, бачите, яке заняття, коли багато бджіл, знайти матку дуже тяжко. Дивимось далі. Може, я й пропустив. А може, от на цій рамці тут вийшов розплод. І зараз, от, бачите, ось маточка наша. Бачите, да? Ось вона, королева, карніола. Гарно вона в цьому році стартанула. Зимувала отак на двох корпусах. І що ми робимо? Правильно, ми її садимо. Отак ковпачок або прищепку. Попався трутень, ну, не буде босиком ходити. І що ми далі робимо? А ми робимо те, що тепер треба усіх цих бджіл струсити. І можна оці дві рамки, які вони будують, залишити в цьому вулику. Залишаємо в вулику І всіх бджіл з рамок струшуємо сюди вулик. Коли ви струсите вулик, залишаться дві рамки з вощиною невідбудованою і посадите матку, випустите на рамки. Далі ми з вами вже знаємо, що матка тут не злетить, вона відбудує, відбудує собі, бджоли швидко забудують ці дві рамки, ви їх витримуєте два-три дні і потім все додаєте їм вощину. Якщо у вас непогода, поставте їм рамочку з медом, тому що вони ж рій, це ж не злітав з вулика, не набирали ж вони меду з собою в зобики, а ви їх просто струсили, значить ви їх застали врозплох. Ці бджоли мають гарне жирове тіло, вони добре, імунна система в них добра, і вони залюбки будуть будувати, можуть і десять рамок з вощиною відбудувати. Але треба, щоб було в природі. Якщо в природі нема, ставте рамочки з вощиною або потім підгодовуйте. Це обов'язково. І далі ще скажу, можна по-іншому. Можна так же само однести оцей вулик метрів на п'ятнадцять-двадцять, як я вам уже розповідав, і поставити там його. Вся льотна бджола злетить сюди, звісно, ви матку теж сюди, там залишаться маточники, і ви ці маточники обриваєте всі, залишаєте один. Але б я вам не совітував його залишати. Це на всяк випадок, якщо у вас немає ні запасного маточника, немає у вас де взяти, то залиште тільки один. Але потім і матку, і цей маточ, матку у іншому вулику, де ви розплід однесете, ви повинні їх замінити. Тому що це ройові обидві будуть. Тут мати, там дочка. Вони ройові і з року в рік будуть. Чого наші діди пригали по деревам, займалися цим методом? Тому що вони роз'єдняли І із року в рік у них получались роєві матки. Але ви це, на це не ведіться. Роєва сім'я – це на пасіки втрата всього. І меду, і часу, і все-все ви втрачаєте. Розумієте? Ви не, не робіть цього. Можна і так, як я сказав, все струсить. А щоб не трусить, можуть вони самі новий вулик на це місце поставити. Вони, льотна бджола злетить, ви матку теж відшукаєте, посадите сюди, вощинки і все. І вся робота закінчилася. Діди наші так робили, тому що ще ж не було продвинуте в нас бджільництво в Україні. Це я по собі знаю. Я це застав ті часи, ми теж так робили, ці роєві матки. О, як побачиш, а вони отакенні там. Вибираєш, вибираєш, матки як виводяться, а так по півпальця. Я вам правду кажу. От такі були матки, крупні. Воно все происходило в нас, і еспарцет, і акація цвіла, і суріпка повні поля були. Це зараз все витравили, а в ті часи все було. І займалися оцим роєловством, займалися білібердою, мучили бджіл. Але вони із року в рік іще ставали гірше і гірше, і ще більше. Там сім'я силу не набирала, а вони вже рояться. Три-чотири рамки розплода, така рамочка на сім'я на чотирьох-п'яти вулочках, і вже вона в роєву. Тому що в них закладено в мозгах. Не робіть цього. Заміняйте, виводьте. Я вам вже показував, які можна виводити на своїй матці, пасіці. Все виходить, все можете по-різному їх виводити. Але не робіть ці ройові. Вони гарні, ви можете їх потримати сезон. Хай от працює, або споміжна, щоб якась була, її отсадіть і забирайте в неї розплод через неділю, через дві. Підсилюйте свої гарні сім'ї. І в кінечному результаті, якщо ви отак зробите, якщо у вас зараз трапилось перед акацією, на акації, отак діліть її, струсили бджолу, на вощину посадили матку, а туди вони в тому вулику вийде весь розплід, і вона набере силу, матка облетиться, почне сіяти, і у вас через, ну я розповідаю про Запорізьку область, що в кінець іюля, у, ну, кінець Липня, початку серпня завжди сонях зацвітав. І вони будуть вам носити дві сім'ї, а потім не захочете ви. А якщо ви не хочете, оцей розплід, що ви одібрали, ви ж бджолу всю струсили, а їх розкидайте по слабим сім'ям. І хай вони їх усилюють. І не на, якщо вам не потрібно, звісно, збільшувати пасіку. Не хочете збільшувати, то отак зробіть, оця сила сім'ї така буде, що ой, мама, не горюй. Матка вже ця не буде роїтися, тому що ви забрали в неї все, розплоду ніякого немає, нічого немає, і нікуди вона не злетить. Вона на своїх рамках, я отак поставив дві-три вощинки, вони відбудують. Коли все гаразд, відкрили, все, будівництво почалося. Коли вони в ройовому стані, вони гризуть вощину, не будують її, мисочки на ній тянуть, оце ройовий стан, все. Значить, та сім'я у вас в ройовому стані. Все, я думаю, вам не буду затягувати відео. Отак я вам показав, як є. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Бджолам вашим багато меду, а вам міцного здоров'я. До побачення.